Що сказав тупак про Трампа та жадібну Америку у 92-му році? Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. Let's get it, let's go! цей світ, таке місце. Коли я кажу цей світ, я маю на увазі це. Я не маю на увазі в ідеальному значенні, я маю на увазі в щоденному житті. Це така річ. Дай дай, дай дай, дай, дай мені. Відступіть всі. Всім вбили це в голову, ще зі школи скрізь, великий бізнес. Ти хочеш бути успішним? Ти хочеш бути як Трамп? Дай дай, дай дай мені. Раштовку, штовхай, йди йди, йди по головам. Чи ви чили так, все відбувається таке відчуття, що ніхто ніколи не зупиняється. Замість того, що постійно що рабство – це погано, білий поганий, білий поганий. Це врешті має припинитися. Досить цього. У всіх достатньо розуму, щоб зрозуміти, що ми були рабами, і тепер ми хочемо забрати своє. Я не про наших акрів і мула, тому що ми це проходили. Для того щоб стати на ноги, нам потрібна допомога. Коли я кажу, нам маю на увазі молодь або чорних, сприймайте як завгодно. Справа в тому, щоб стати на ноги, нам потрібна допомога. Ми були тут і ми були тут давно. Так, ми були хорошим другом, на якого всім було начхати. Про яку дружбу йде мова, якщо ми не отримали своє, те, що в нас забрали, це, це коли ти кажеш про дружбу, але сам одягнений в шовк та коштовності. Всі мають коштовності і гроші, окрім нас. І ніби всім потрібна невелика допомога, щоб вивитись в люди. Розумієш? Вся суть альбому вся суть параолімпіади кожному потрібно потроху, щоб бути незалежним. Незалежними не народжуються, не ростуть. Ти вчишся, навчаєшся командній роботі, єдності, приходиш через боротьбу і лише потім стаєш незалежним. Ми повинні навчати цьому і прищеплювати це. Чому вони хочуть це зробити? Я маю на увазі, якщо це справді плавильний котел і леді свобода тримає свою руку ось так. Тоді вона дійсно любить нас. Ми повинні бути такими. Але є білий чувак скупив бабла. Чому просто не допомогти чорним дітям, мексиканським дітям, корейським дітям та кому завгодно? Але це має бути від чистого серця, і до того як ми всі помремо. Щоб ти не сказав після смерті, я зробив помилку, треба було пожертвувати грошей. Потім буде пізно, тебе наздожене карма, і Бог тебе покарає. Тебе покарає Бог. Тому я відчуваю це так: в тебе до фіга бабла. Ніхто не має вигравати 36 мільйонів в лото, поки інші вмирають з голоду на вулицях. Я не ідеалізую, я просто кажу по факту, це дурість грьобаний Майкл Джексон чи будь-який інший Джексон не повинен мати 100-500 мільйонів мільярдів доларів, коли люди бідують. Ну не повинно, не повинно бути так. Ти типу, в одних приватні літаки, а в інших немає даху над головою. Немає шмоток, немає навіть штанів, немає. Але хтось каже, що вони заробили, і заробили на це самотужки. Красавчики, якщо вони заробили самостійно, я вважаю це чудово, я вважаю, що вони цього заслуговують. Тому що подивіться на мене, я не маю мега грошей, але я відчуваю себе винуватим, коли приходжу повз бідну людину. І якщо я знаю, що в мене в кишені три касаря баксів, я від відчуваю, що це неправильно це дати комусь четвертак чи долар. Це неправильно. Тільки ти знаєш, скільки бабла в тебе є, і це неправильно. Та яка різниця, що вони зроблять? Хай хоч візьмуть і проп'ють ці гроші, хай візьмуть і проп'ють. Але ти це повинен зробити. Ми всі знаємо, що життя важке. Неважливо, ти хороший чи поганий. Виходячи з цього, якщо в нього немає нічого, це не значить, що він поганий. Не значить, що він злочинний чи божевільний, чи якийсь наркоман. Це лише означає, що в нього просто нема. Та ти уяви на секунду. 32. 32 мільйони. 32... 32 мільйони доларів. 32 мільйони. А в когось нуль. І ти можеш спокійно спати, чи йти собі в кіно. Я кажу, я маю на увазі, такі люди отримують нагороди за гуманізм. Мільйонери? Вони можуть бути гуманістами. Коли, по факту, вони мільйонери і в світі стільки обездолених, які лише доводять, що вони негуманні. Викупаєш, мене це напрягає. Я не кажу, що я сам не стану багатим. Але це проблема, бо кожен чогось вартий в цьому житті. Я думаю, є спосіб, як подбати про цих людей. Це революційний шлях. Треба робити щось неординарне. Врубаєшся, про що я? Зачекай. зачекай, Халдон, ще спали на думку. Замість того, щоб будувати борделі, треба будувати будинки. Замість того, щоб грати в поло, краще побудувати бідним будинки. Шариш? Або, наприклад, окей, я знаю, ти при бабках, в тебе є 40 ярд. Хіба одного будинку тобі замало? Та тобі просто треба один будинок. Якщо в тебе двоє дітей, дві кімнати достатньо. Навіщо тобі 52 кімнати, коли в когось ні одної? Це якась нісенітниця? Так не має бути. А потім ці люди святкують Різдво. У них великі ялинки, реально великі. Все в прикрасах, купа подарунків, і вони святкують. В них чудове різдво. В них є абсолютно все. Їжа, напої. Я вважаю це несправедливо. Переклапта озвучив мі мі, мі міністр Флекс.